І зараз половина людей скаже, де завтулювання, де шліфовка, що ти робив? Я дивився станок при купівлі. Ну і, до речі, ремонт шківа. Ну як, завтулення. Алюміній на алюміній, помазав клейком Б Ф чотири. Зараз запресовую і в духовочку на півтори годинки. Буде смачне. Я в сраку, бля, роздаве. Ідемо далі. Познімав побої з цих залізяк, тому що вони все били. Звісно, отут, це мені самому цікаво, навіщо було тут бити? Що вони хотіли добитися, я не знаю, але ж били. Все воно трошки нерівне, тут шайбочку підклав, тому що був шат. Як можна було це просверлити навіть нерівно, не по центру. М-м. Найшов пружину. Спасіба діду Толі. У мене сусід є дід Толя. Знайшов таку пружину, тому що нову купляти не збираюся. Це відчистив. Так, це теж все побите. Все побите в станку. Тут ми трошки засверлимося. Чомусь вони сверлили два рази і все прокрутило. Надо сверлитися до центру на нормальний гужончик. Все грає, конус ще не перевіряв. Я впру індикатора сюди. По конусу ми трошки його покатаємо. Навіть гайку не було в людей сегментного ключа. Валимо чим? Валимо зубилом. А що нам робити? Поки що все грає, все непогано. З горем пополам вклав цю пружинку. Щас пробіжуся різьбі, тому що воно все забите. Ми беремо такий гужончик, щоб все було красиво, ніяких болтів. Воно коштує в Черкасах коштує копійки. В моєму місті коштує тридцять п'ять-сорок гривень. Проти Черкас три двадцять, три сімдесят. Да. Я надіваю, роблю три обороти і потім контрюся. Чому така велика різниця в станках? Коли тут піноль зношена, має шат, ми її завтулюємо. А зараз підемо до моєї ен ес дванадцять. ен ес дванадцять. Коли ми маємо шат, знос пінолі, ми просто піджимаємо болтики. Все. От на рахунок купівлі я рекомендував би ен ес дванадцять. Непоганий станок.
Ну, що скажу, пікосос в мене хреновий, але ж вийшло непогано. Навіть дуже непогано. Ну і окремо дякую, Сергій Іванович. Це не фрезеровка, це шліфовка. Наскільки якісно зробила людина, це просто клас. Просто клас. Зацініть. Клас. Питань? Питань нема. Витяг на цей стіл. І ще я вам скажу, воно не просто важке, воно дуже важке. По заводу вона має сто двадцять кілограм, але ж з маленьким двигунчиком. Моя вже, походу, сто тридцять. Підключив, електрика працює. Ну, світла лампи ще немає. Треба зробити лампу, так як на цьому немає оцієї гнучкої ножки в лампи. Отакий кожух є. Світло поки що. Там лампочка. По запуску як все працює. Подивіться саменьке щас. Чотенько. Тут, а? Чотенько. Нигде не б'є. Як казав дядько Максим. Поставив таку саморобну стоєчку з індикатором. Зараз для вас трошки крутнемо. Дав натяг. І в нас показує три, майже чотири сотки. Так, а ну, де тут фокус, а? Угу. Так. Три з мелочі сотки. Мені здається, це нормально, ніхто й шліфувати не буде, тому що немає смислу. Ніхто шліфувати не буде, тому що ще не знаємо, що буде після патрону. Тут якість, звісно, це якісні Інтертул, доволі якісні патрони. У мене на тій сверлільному станочку стоїть, що в нас там стоїть? Верк. Говно рідкосне. Було шліфоване, поставив цей верк і зразу десятка. Сходу. Патрончик хороший. Сюди. Опа. Прям проситься. Проситься. Ого. Крепко проситься. Нічого, щас нагріємо, поставимо, ще щось поміряємо. Це наділося. О. Хватає, дуже сильно хватає. Щас нагріємо. Да, я грію горілкою патрони. Ніякого клею, нічого сюди не потрібно робити. Щось фокус. Фокус? О. Ніякого клею сюди нічого не потрібно робити. Нагріваємо горілкою середню частинку. Ну так, з умом. Я пробую завжди. Тільки слинка починає шипіти. Все, беремо сюди. Хоп, і ще можна легенько підстукнути якимось резиновим чи дерев'яним молоточком. Все, буде навсігда. Ну і що, під музичку давайте поставимо патрона.
Сам патрон трошки не грає. Хоч і купив саме якісний. Тут чистенько, тут трошки, а воно вверх б'є просто капець. Китай, що ми зробимо? Нічого якіснішого купити не можна. Ну і що по роботі? Залишилося світло, таблички, їх восстановити нереально. Замовляю нові таблички сюди на кнопки. Осталась мелочовка. І стаємо до роботки. Цю старушку відмиємо, і вже вона їде до нового власника. Власник з'явився зразу, в секунду. Ну, як завжди. Хлопці, що вам скажу, робіть гарно, робіть для себе, а для других краще, ніж для себе. Все, на цьому все. Десь так.